Українська асоціація футболу єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну Левів. Мільйони українців одна країна. Вайтбід офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу. Доброго дня, колеги. Вітаємо вас. Доброго вечора. Перепрошую. Головний тренер національної команди України Сергій Рибров. До вашої уваги. Традиційно прошу підіймати руку і пропонувати, ставити свої запитання. Будь ласка, хто готовий робити це першим? Ми маємо синхронний переклад, якщо що. Також у зумі у нас присутні журналісти. Форст, окей, єс. Микрофон, please. А, ас. А, окей, Андрій, я не бачу тебе. Вибач. Excuse me, you will be second. Андрій, прошу, я не бачу тебе. Вибач. Добрий вечір. Е, який аналіз можете зробити після такого матчу? Чи італійці в якомусь здивували вас сьогодні з їхньою грою? Це рано робити аналіз. Ми зробимо обов'язково аналіз, але я вважаю, італійці не здивували, вони намагались грати дуже інтенсивно, з першої хвилини. Швидкий м'яч допоміг італійцям. Так, вони свої моменти, але я вдячний хлопцям, що вони повернулись до гри, ми забили м'яч та у другому таймі мали декілька моментів, щоб зрівняти рахунок. але я... Ще раз я подякував хлопцям, дуже важко грати через два дні після дуже важкої гри проти збірної Англії. Там, сьогодні дійсно е Італія вона грала дуже інтенсивно, і ми е деколи не, не встигали за, тим, за цим ритмом. Buonasera Patrick Chiarelliti al press, le volevo chiedere si aspettava il pareggio visto il secondo tempo dell'Ucraina e cosa vuol dire al pubblico... Ok, per il canale. Ma non sarà uscito? Ma ne pareziona? Tac, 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 sorry. No, da no, no. Le volevo chiedere se si, si aspettava il pareggio visto la reazione nel secondo tempo e cosa vuol dire ai tifosi ucraini che sono venuti questa sera a San Siro? Grazie. Ну, також сьогодні та першу гру за Англію була дуже гарна атмосфера. Сьогодні було менш італійців, але я бачив як менше пробачте українців, але я бачив, як італійці підтримували Україну. Ми дуже вдячні особисто на початку гри. Але така атмосфера вона дуже допомагає володарям поля. І я вважаю, що цей сан -Сіро тут сьогодні дуже допоміг збірної Італії. Ми грали і ми дуже вдячні, що ми граємо тут, і що Італія так нас прийняла. Будь ласка, ще запитання. Yes, please. Fabrizio Ponciroli, Легу una domanda semplice. Questa sconfitta cambia. Eh, le vostre possibilità di qualificazione all'europeo oppure non cambia nulla, visto che mancano ancora tante partite. Так, шанси є, навіть коли їх немає. Eh, як я кажу, ми потрапили в дуже складну групу. Я вважаю, ці дві гри з Італією та з Англії були ключовими. І як... Якщо дивитися на турнірне становище, то ми маємо шанси, я впевнений. На наступні дві гри ми будемо готуватися готуватися дуже серйозно, і я впевнений, що у нас є шанси. У зумі Анастасія Большакова. Прошу розмотуйте себе і поставити, будь ласка, запитання. Видався досить важкий матч, і Італія майже весь час контролювала гру. Чого, на вашу думку, не вистачило нашій збірній, щоб змінити хід цього матчу? Чого не вистачило. Не вистачило одного голу. Це того, чого не вистачило. Але як я казав, дуже складно грати через два дні. Я... Ми намагалися більш пресингувати суперника, але я бачив по хлопцям, що. Дуже складно, вони віддали дуже багато сил у грі з Англії. Тому ще раз я нагадую, що проти кого ми граємо. Я не розумію, чому усі кажуть, що зараз у збірної Італії криза. Дякую, колеги. Будь ласка, чи є ще запитання у нас? Насі, ваше є запитання, тому що у вас рука піднята, я хочу уточнити просто, чи це ви не забрали опцію? Є питання за початок другого тайму, коли команда вийшла повністю зражена на атаку і дуже активно виглядала. Які слова вам вдалося підібрати для гравців, щоб їх завести? Яким чином? Я вважаю, що гравці просто відпочили після дуже важкого першого тайму, тому на початку другого тайму ми створювали декілька моментів та намагались грати з м'ячем. Тому сложно сказати, чому так. Ми, ми показали декілька помилок, які ми робили, зробили деякі зауваження, але я вважаю, це більш психологія самих гравців. Окей, чи є у нас бажаючі для останнє запитання? Якщо немає, дякуємо вам за Дякую. участь у прес-конференції. Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну леві мільйони українців одна країна. Whitebeat офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу. Ci siamo? Buonasera. Okay. Dottore, buonasera. Bene, buonasera a tutti. Iniziamo la conferenza post partita con il CT Luciano Spalletti e prima domanda a